Як обіцяла, показую вам лайфхак, як зробити так, щоб ваше креслення на кінець було чистим, акуратним. Я ось зробила таку конструкцію, бачите. Ну, це в мене з холодильника, але краще поставити дві стопки книжок і між ними скло поставити, або між двома столами скло. Ось. У мене ось такий пластик просто прозорий, ну тільки для того, щоб вам показати, як це робиться. Ну, мені здавалося, що всі студенти це знають, але коли до мене звернувся племінник і сказав: "Поможіть, тому що я вже п'ятий раз перероблюю креслення, а викладач все справляє". Ось, тому, я думаю, не буде, ну, заважати вам <laughs> знати такий фокус. Ось, знизу покладена лампа. Ось, бачите, лампа. Ось вона підсвічує. Ось, і на скло кладемо чорновик. Пришпилюємо. На чорновик кладемо чистовик. Ось. До речі, чорновик вже треба виконати повністю від початку до кінця, ну, витирати, справляти, так? І в кінцевому варіанті вже все має бути правильно. Навіть якщо ви несете викладачу на виправлення, то несіть чорновик. Деякі викладачі виправляють ручкою, і тоді треба весь час міняти папір, а буває, дійшло вже до кінця креслення, багато роботи зроблено, і треба все переробляти. Ось, тому з чорновиком ходимо до викладача, виправляємо в самому кінці, перебиваємо собі на чистий аркуш паперу свою роботу. Ось, підклали. І ви бачите, що ось буквочки в нас перебилися, можна навіть скористатися лінійкою, ось, і собі провести всі лінії гарненько, навести, потім вже без світла поправити все суцільною товстою основною, так як воно має бути. Але це набагато легше, ніж якби ви починали все спочатку, вимірювали, відкладали. Так? Ось. Ну, це так, якщо така робота, а якщо вже якесь креслення, ось в мене тут є ескіз, так, ось, і креслення таким самим чином, ось, прикладаємо, і тоді за допомогою лінійки рисуємо всі собі побудови. Ось, ну, наводимо, звичайно, вже без світла, ось так, як воно має бути. Ну, думаю, що не завадить вам знати ось таку інформацію.